Привіт. Щось в мене проблема з мікрофоном, не підключилися навушники. Але ну пофіг, мабуть, на цей раз. Бо мені вже лінь. Коротше, сто вісімдесят другий день. Сьогодні прокинувся. Ліг спати пізно дуже, а от прокинувся плюс-мінус окей. А, що, сьогодні цілий день грав, нічого не вчив. Фігово. Е, з роботи мені так і не зателефонували. Думаю, завтра чи післязавтра сам, сам зателефоную, якщо ще не зателефонують, бо він не казав, що він зателефонує, він казав, що в понеділок просто поговорить, типу. Я не знаю. Коротше, подивимось, якщо що, просто буду інше місце шукати. І що виходить? Грав джі ті ей San Andreas, майже пройшов її на сто відсотків, тому там трохи залишилось. От. Ну і їздив на дачу так. Там з басейном розібрали. Басейн розібрали трохи. Ну, фільтр. І все, зараз відпочиваю. До завтра. Бувай.